Мене звати Юля, і на цьому каналі я буду розказувати про Фігму, про те, яка вона класна, що з нею можна робити, як з нею працювати. І це буде таке перше відео, зовсім-зовсім вступне і базове для тих людей, які ніколи в житті не мали нічого спільного з Фігмою, але раптом вирішили вивчити для себе новий софт, подивитися, як він працює, що з ним можна робити. І одним з таких копняків для мене в тому, щоб почати записувати такі відео, став YouTube. Я <laughs> загуглила, точніше, вбила в пошук на YouTube українською, там, умовно, Фігма, як працювати, Фігма уроки, Фігма, що це таке. І тут насправді дуже мало контенту українською мовою. Тут можете побачити російською, російською, російською. <laughs> Ось тут прекрасна школа Logos IT Academy, де я впевнена, що ця жінка сама не до кінця добре розбирається в фігмі. І загалом, знову ж таки, російською, російською. Мені здається, що в україномовному контенті на YouTube немає достатньо хороших відео про те, як працює Фігма, зокрема, анімація Фігмі. Це частина Фігми, в якій я просто кухаюсь, <laughs> тому що мені дуже подобається те, як це працює, але або цей англомовний контент, або він руснявий, або він просто неякісний. І мені здається, що прийшов мій час для того, щоб внести свою лепту в розвиток україномовного контенту на YouTube. І тому я пропоную почати з того, що ми просто встановимо Фігму. І загалом Фігма має безкоштовні і платні плани. Почнемо, звичайно, з безкоштовного. Його можна знайти на їхньому сайті, який, до речі, прикольний. Рекомендую просто подивитися, як він зроблений, як тут все класно літає, все яскраво, стрілочки, зірочки, сердечки і так далі. Але нас зараз цікавить вкладка Products. І останній пункт в меню, який нам з'явився, це, власне, вкладка, в якій ми можемо скачати Фігму. І тут абсолютно безкоштовно ви можете скачати її або на macOS, або на Windows. Потім можна буде розібратися з тим, як працює Фігма на телефоні, і там детальніше розібратися з тим, що таке шрифти, точніше, інсталери для шрифтів. Але поки що нас цікавить там ось ці дві кнопки. Умовно натискаєте на Desktop App for macOS. Скачуєте Фігму, зберігаєте так і відкриваєте її так, як ви встановлювали будь-яку програму. І після того, коли ви встановили і відкриваєте свою прекрасну фігму, перед вами буде щось схоже. У мене вже заповнений контентом ось цей блок, який ви бачите, але загалом у фігмі зараз нас будуть цікавити тільки деякі кнопки, про інші я розкажу пізніше. Мене, зокрема, <laughs> зараз цікавить кнопка «Драфти», а точніше ось цей плюсик, з якого можна створити новий файл, або ось ця велика кнопка, яка зробить нам те саме. Будь-який варіант, який би ви не вибрали, або навіть можна натиснути на плюсик зверху, тому що тут така дуже знайомий паттерн, як таби, наприклад, в моєму хромі. Одна таба, друга таба і плюсик, який, відповідно, відкриває ще одну табу. Так само працюється в фігмі. Тільки вам тут буде ще додатковий вибір, чи ви хочете дизайн файл, чи FigJam файл. Про FigJam поговоримо теж в окремому відео. Після того, коли я вибрала створити новий файл, у мене є прекрасний чорний <laughs> екран. На ньому є декілька таких частин екрану, про які я хочу поговорити трошки детальніше. По-перше, це ось ця верхня панелька, в якій з лівого боку зверху зображені там інструменти і там вкладки з більшими налаштуваннями фігми. Про всі інструменти ми поговоримо трошки пізніше. В центрі видно, хто це створив. Тут ви можете бачити мій емейл, прізвище та ім'я. Далі видно папку, в якій воно розташовується. Якщо у вас безкоштовна версія, тут будуть завжди драфти. Якщо ви апгрейднете до платної версії, то тут уже буде, власне, назва того проекту, над яким ви будете працювати. Поки що нам це абсолютно не цікаво. Також ви можете бачити слово Untitled, що, власне, каже, що <laughs> наш файл поки що є без назви. І є така невеличка додаткова пташка, яку можна відкрити і побачити ще додаткові <laughs> налаштування. Там можна подивитися історію змін, можна експортувати файл і там його дублювати, перейменувати, кудись перенести, позначити ніби зірочкою, як улюблені, і видалити. В цю пташку ви теж супер часто заходити не будете, тому поки, як і на назву цього проекту або папки, ми не звертаємо уваги, проте можемо перейменувати на якась там база. <laughs> База Фігма. Окей. З правого верхнього кутку Можете знову бачити, хто зараз тут активний. Якщо у вас буде декілька людей активними в одному файлі, тут можете бачити там всіх аватарки або там декілька людей, які зараз працюють. Кнопка Share, якою можна поділитися. Точніше, цим файлом можна поділитися за допомогою цієї кнопки. Такий собі трикутничок, ніби Play, да, Present, а щоб показати ваш прототип, про це ми поговоримо пізніше. І вкладка, куди, я надіюся, ви ніколи не будете заглядати. Вона відповідає за зум і за параметри вигляду цього вікна. Тобто ви там можете збільшувати, зменшувати, але вона знаходиться дуже високо і набагато зручніше робити це все через клавіатуру за допомогою різних гарячих клавіш, про які я теж буду розказувати в цьому відео. Але загалом тут можна приблизити, віддалити, зробити так, щоб воно підігналося під розмір екрану, зумити на 100%. Це теж дуже зручно, але знову ж таки тут ви можете бачити гарячу клавішу, тобто Command і 0 вам дасть те саме, що й ця кнопка, але Command і 0 набагато зручніше натиснути. І там, наприклад, зум на 200%, ну це взагалі якась дикість, і мені здається, рідко хто колись це використовує саме через цю кнопку. Так, тепер з верхньою панелькою розібралися. Інструменти, назва і загальна інформація, і там поділитися, показати прототип і там розібратися з налаштуваннями, але сюди ви лізти, я надіюсь, не будете. Рухаємось до трошки цікавіших елементів цього, що ви бачите зараз на екрані. Я можу навіть... О, вау, прекрасно. Тепер будемо говорити про ліву панель. По-перше, про вкладку Layers, що перекладається як шари, слої, да? І це те, з чим ми будемо працювати частіше, ніж там з кнопкою, <laughs> яка відповідає за вигляд самого екрану. Загалом Figma побудована так, що усі елементи, які ви створюєте, якими ви користуєтеся, вони створюються на шарах, які можуть розташовуватися там один під одним, один, ну і відповідно один над одним. Тобто я створила один якийсь квадрат або там прямокутник і квадрат. Нехай зміню їх кольори, щоб було трошки приємніше на них дивитися. І, боже, некрасиво як. От такий прекрасний колір. І можу так само змінити бекграунд, щоб трошки полегше воно сприймалося. Ось, у мене є два елементи. У мене є квадрат і у мене є прямокутник. І ви бачите, що от цей Rectangle 2, да, такий прямокутник 2, який в мене насправді квадрат, він розташовується вище, ніж мій прямокутник. І от зараз я можу його буквально перетягнути, і він закриває частину жовтого прямокутника.
Тому що він на слоях, на цій панелі з шарів знаходиться вище. Я можу змінити порядок, можу зажати ось цей rectangle 1 і перекинути його вище. Тепер на панелі слоїв він знаходиться вище, відповідно, на моєму екрані він теж перекриває цей квадрат, який знаходиться тепер під ним. Це дуже важлива взагалі така ідея і концепт, який треба зрозуміти для того, щоб працювати з фігмою, тому що цих слоїв буде 3 мільйони, і <laughs> буде дуже багато оцих нашарувань, і треба розуміти, що повинно по вашій ідеї перекривати який елемент. Наприклад, додам коло якесь синє, і я хочу, щоб воно було, зараз воно зверху, зверху всього, тому що воно теж стоїть на першому місці. Наприклад, я хочу, щоб воно було між моїм квадратом і моїм прямокутником. Я затискаю і перетягую його, ну, власне, на панелі слоїв між квадрат і прямокутник. І так воно відображається. Видно, що спочатку йде мій квадрат, потім йде моє коло, і потім йде мій жовтий прямокутник. Так само все працює, коли ви вводите якийсь текст. Наприклад, він буде в мене великий, і зараз він знаходиться зверху всього. Проте можу його поставити під коло. Тобто у мене на панелі слоїв іде спочатку жовтий прямокутник, синє коло, текст, і вже текст мій перекриває квадрат. Проте можу і це змінити. Тобто я можу гратися з цим, як захочу, в залежності від того, який результат від цього мені потрібен. І так само ось ці порядок на панелі шарів впливатиме на деякі інші функції, які я покрию в цьому і інших відео. Проте, для того, щоб кожного разу оце от вручну не сувати, як я це робила зараз, я рекомендую користуватися гарячими клавішами. Тут ви бачите, що я вже насправді нічого не пересуваю, але щось змінюється. Тому що насправді я натискаю Command і квадратні дужки. І ось цими квадратними дужками разом з Command я рухаю свій еліпс, тому що він якраз зараз і виділений. Він, видно, що його стан трохи інший, ніж все решта. Якщо я, наприклад, продублюю це ще раз і там зміню трошки кольори, щоб воно візуально теж відрізнялося. І зараз будемо гратися з переміщенням всіх моїх. Але якого кольору в мене немає? Такого більш синенького, скажімо так. Ось тут багато якихось елементів у мене є, так? Це можна трошки зменшити. І зараз на панелі слоїв буде рухатись ось цей прекрасне, прекрасне синє коло. Ви можете побачити, що воно потрошки, там спочатку воно Сховалося під оце рожеве коло, тепер воно сховалося ще й під цей бірюзовий квадрат, тепер воно сховалось під цей зелений прямокутник. Тобто ось таким чином я можу їх всі ховати один під одним. Ось рожеве коло взагалі вже десь сховалося, і його не видно, хоча насправді воно тут є. А воно просто під всіма іншими елементами, але якщо їх розсуну, то насправді ось це коло в мене тут і буде. Ось це такий важливий концепт, який потрібно вловити, тому що ми будемо з цим працювати пізніше досить багато. І ось вкладка Layers, вона за це, власне, і відповідає. Ага, ще поверну їх назад. Рекомендую гарно перейменовувати ваші ось ці елементи. Поки що це трошки мені зайве, тому що вони всі, ну, немає в них ніякої функції, це просто квадрат, це просто коло. Але насправді, якщо ви там робите якусь кнопку, і вона у вас така от якась кнопка, і зміню там її на червону, <laughs> і тут якийсь текст, то краще, щоб вона була кнопка, а не краще англійською, якщо ви знаєте англійську, якщо ви для себе робите навіть, то краще, щоб вона була кнопка, а не якийсь там прямокутник номер 418. Тому що потім, коли люди будуть це розробляти, та й вам насправді теж краще, коли воно все організовано з назвами адекватними. Ось. Вкладку Assets поки не чіпаю, тому що я покрию її в іншому відео. Вона вже трошки така <laughs> продвинутіша, і пізніше про неї розкажу детальніше. Так само можете бачити Page One, що наштовхує нас на думку, що є якісь сторінки, да? І коли я відкриваю її, просто клікаючи на цей Page One, змінюється пташка. І я, власне, бачу сторінки цього файлу. Тобто в мене може бути багато-багато-багато сторінок, і я можу їх перейменовувати, двічі клікаючи або натискаючи правою кнопкою мишки і вибираючи Rename Page. Так само можу їх перетягувати, як і мої слої, якщо мені це потрібно, і там на кожній окремій сторінці можна там покривати різні flow вашого прототипу, вашого, власне, продукту, або там різні презентації, якщо ви використовуєте Figma для презентацій. Ну, тобто, можете використовувати їх, як вам заманеться, але поки я просто їх всіх <laughs> повидаляю, тому що вони мені... Фу, delete, я дублікую, угу, заговорилася. От, і мені вони зараз не потрібні, тому я просто їх всіх видалю і сховаю їх, тому що вони просто займають в мене місце на панелі слоїв. З цього боку, з правого боку, ви можете бачити вкладку, яка поки що дуже пуста, але пізніше там з'явиться весь сок, і саме вона буде творити нам, власне, чудеса. А вона називається Design. Тут поки що можна, ви вже бачите, змінити колір всього фону робочої поверхні.
Я рекомендую не виставляти супер білий або супер чорний, десь ось тут в цьому сірому діапазоні знаходитись, і воно, ось цей колір, точніше, темнота вашого сірого, вона залежить від того, з яким інтерфейсом ви працюєте. Якщо він білий, світленький, то я рекомендую трошки затемнити фон, а якщо він там супер чорний, то його можна трошки висвітлити, але це залежить від того, як вам це хочеться насправді. Проте сумніваюся, що комусь захочеться якийсь ось такий крикливий <laughs> фон. Краще бути десь ось тут на сірому, на сірій цій розтяжці, або там можете чуть-чуть собі синього додати, але мені здається, що це в якісь моменти може зіграти вам не на руку, тому що може впливати на те, як ви сприймаєте кольори, тому що там один колір на синьому, не знаю, якийсь оранжевий на синьому сприймається по одному, а якщо він буде на сірому, він сприймається по-іншому, на чорному ще по-іншому, а на якомусь оранжевому, боже збав, фоні ще по-іншому. Тобто краще вибрати щось максимально нейтральне для того, щоб воно не збивало ваше сприйняття кольорів. Наступна вкладка «Прототип», одна з моїх улюблених вкладок в Фігмі, але поки що ми в неї не будемо заходити, тому що тут це такий, знову ж таки, трошки продвинутіший етап роботи з Фігмою. Тут ми заглянемо трошки пізніше. І остання вкладка, яка просто спасатиме девелоперів, які будуть робити, власне, продукти по ваших макетах з Фігми, тому що тут є вся необхідна для них інформація. Окей, більшість необхідної для них інформації. Наприклад, у вас є якийсь, давайте зробимо його не таким сірим, жовтенький, зелененький такий. У вас є якийсь лаймовий квадрат. Тут ви можете зробити з нього, що вам захочеться. Ось такий, наприклад, прикольний якась така фігура. І розробники, коли вже все готово, ви віддали їм макет, заходять в вкладку Inspect, попередньо вибравши ось цей елемент, і бачать всі його налаштування, всі його характеристики. Тут і ширина, і висота, і положення в просторі. Тут ви зараз бачите, як воно змінюється. Колір, все, що їм потрібно. Так само зразу можна це все скопіювати, те, як воно виглядатиме в CSS, коли вони будуть це будувати. Тут, як ви бачили, я робила Ось це скруглення кутів, цей border radius. І тут їм вже все написано. Ось тут 27, тут 72. Вау, що ще треба? Коли вони там у мене, якщо це просто якийсь звичайний rectangle, нічого такого не буде, тому що немає ось цього скруглення кутів, але ось він зразу появляється. Він там і тут з'являється, і тут з'являється. Тому це тут якийсь, ой, наприклад, поворот тепер у мене з'явився такий от, і з'явилося такий рядочок, який називається Transform, і тут вже на скільки градусів я його повернула. Тобто для нас це неважлива штука, тому що ми будуємо це все, а вкладка Inspect просто пояснює, як ми це збудували і як ми отримали ось таку от чудернацьку фігуру з такого от там квадрата. Да? Тобто це все просто робить життя розробників легшим. Окей, сьогодні ми пройшли базову інформацію про те, як влаштована Figma, що таке її слої. Нагадаю, ось створю собі другий слой якийсь і покажу, що він зараз справді розташовується вище мого першого, тепер навпаки. Ось, ми поговорили про вкладки на правій і лівій панелі. Точніше, тільки про вкладку Layers і ось цю кнопочку Page, як і про вкладку Design, Prototype and Inspect. Поговорили про цю верхню панельку, на якій розташовані інструменти, детальна базова інформація і там різні такі утиліти, там кнопка «Поділитися», кнопка «Презентувати» і штука, куди, я надіюсь, ви ніколи не будете заходити. <laughs> Тому що зараз ви бачите, що в мене зум там 96%. Зажавши Command і покрутивши колесиком, я можу це все змінювати. А якщо я там хочу потрапити на ідеально 100%, то я просто натискаю Command 0 і автоматично потрапляю на цей зум 100% без того, щоб, о Боже, іти сюди, натискати Zoom to 100, або ще гірше, іти сюди і писати вручну «Хочу 100%». Який жах. Тому використовуйте hotkey Command 0 для того, щоб вернутися на 100%, щоб подивитися, як виглядатиме ваш продукт тоді, коли на нього дивитися, ну, в звичайному форматі, не збільшеному і не зменшеному. І так само тут ви теж бачите класні zoom-in, Command плюс і Command мінус для того, щоб zoom out. Тобто, натискаючи Command плюс, ви можете приближуватись, а Command мінус можете віддалятися, але мені зручніше це все робити колесиком. Залежить від того, як ви привикнете до цього всього. Але знайте, що Command плюс і Command мінус теж працюють. Вернутися назад завжди Command 0.
На сьогодні це буде кінець дуже базового першого уроку про те, як працює Figma, що це взагалі таке і що з ним можна робити. На наступному уроці, наступному відосі розберемо детальніше ось цю верхню панельку, деякі елементи, вже, власне, навчимося створювати щось нове. Тут ви можете бачити невеликий такий спойлер про те, що вау, можна малювати зірочки в фігмі і навіть збільшувати кількість ось цих, як це називається, кутів, самих променів цієї зірки. І ось такі чудеса можна взагалі робити. Вау! Ось, про це поговоримо наступного разу. Поки що це видаляю, цей невеликий спойлер. І до наступного уроку. Вивчайте фігму, це класний tool.